Привіт! Сьогодні деякі вібраційні точки. Отже, наступна наша вібраційна точка – це точка наших підземних цивілізацій, підземелля, можемо так назвати. За неї відповідає коронована діва, сорок третій вимір, сорок восьмий, вибачте. Я вам зараз її покажу.
Мама, ça pour toi.
Добре. Ось вона, як вона виглядає. Коронована діва. Так. Активує нашу тридцять третю чакру підземну. Так, невеличка технічна пауза. Вона розташована зазвичай там, де проходять різні мережі або перетин різних мереж підземелля. Нагадую, що всі підземні мережі, вони дуже позитивні, тобто це е, хороший варіант. Ця точка дає дуже гарне заземлення <clears throat> для цього місця, в якому вона знаходиться. І також для всіх жителів, так, самі розумієте, тридцять третя підземна чакра у нас активується, тобто гарне-гарне заземлення. Активація очищення і очищення і активація відбувається на повню. Активуєте або самі, або просите ось таку прекрасну діву прийти вам допомогти. Якщо зробить це божество, тобто вона, то, звичайно, заземлення цього місця буде ще сильнішим і більш проявленим. А, так. До речі, ця діва, вона традиційно в християнстві вважається берегинею вод, і особливо підземних вод. Так, і взагалі різних джерел. Продовжу далі. <laughs> Наступна точка. Наступна в нас точка – це точка Брахми, так, божество, яке за неї відповідає. Це наша точка заземлення і фен-шуй. При її активації так, активується сорок п'ятий вимір, активує нашу діафрагму. Вона зазвичай знаходиться на якомусь великому камені, але не обов'язково. Так, тобто, щоб її знайти, можна або звертатися до брахми, або ходити зі своїми паличками і шукати, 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 обов'язково знайдеться. Її активація, ну, звісно, і очищення, і активація. Так? Тобто, коли я зразу кажу активація, очищення, воно саме собою розуміється, і все, що до роботи, також саме собою розуміється, і розуміється весь підготовчий процес вас і цього місця. Так?
Просто нагадую, бо є багато новеньких. Отже, активація відбувається в різні дати, які пов'язані саме з кельтською традицією. Це перше лютого, перше травня, перше серпня і перше листопада. Для того, щоб активувати, до речі, цю точку, потрібен знак інь-ян. І його, цей символ покласти на цю точку, і тоді буде активація, або, звісно, звертаємося до Брахми, і він її активує, допоможе і тому подібне. Щодо символів, так, символи і геометричні форми, які випромінюють певні хвилі форм, які мають частоти, так, вібрації, пататі, патата, ви це вже все знаєте. Ми ще поговоримо окремо, так, про радіоніку. Взагалі це дуже все цікаво і думаю, можливо, ми зробимо декілька практик, бо цікаві там є практики, є цікаві практики. Побачимо. Що вона дає, активація цієї точки? Вона допомагає гармонізувати всі потоки енергії в цьому місці, в вашому місці перебування чи проживання. Звільнюються, по суті, всі такі напруги, <laughs> напружні такі стани. Так? Тоді, коли блокується енергія, ми зразу стрес відчуваємо. Ну, всі, всі ті, хто живе в цьому місці, звісно, чи працює, той і відчуває, що щось не так. Це таке, коли от енергії відновлюються, їх потік, гармонізується, все так, повний екілібр, то це надає можливість якби нового дихання цьому місцю, енергетичного, звісно. І, до речі, це місце трошки таке спеціальне, так? Тобто той, хто, наприклад, знайомий з феншуєм, користується ним, так, можна попросити звернутися до дракона, який дасть свою багуа. Це як буде... Це, звісно, такі терміни, вони професійні по феншую, по-українськи, як вони правильно називаються. Кільце? Кільце для феншуя? Як по-українськи, я, на жаль, не знаю, як правильно, який термін, треба знайти, до речі. А, так, а, Не приходить мені в голову, не пам'ятаю. Ті, хто займається феншуєм, знає, про що я. Тобто ви можете, в принципі, звернутися до дракона, і воно покладе оцей багуа, і буде повна енергетична балансовка, так, всіх цих енергій цього місця. Тобто можна, в принципі, до неї звернутися, щоб вона зробила фен-шуй цього місця. Отак. Оце буде най- найправильніше формулювання. <laughs> Або ви просите її вам допомогти. М? Е, там же ж їх є п'ять, так, тваринок. Дракон, фенікс, черепаха, тигр і змія, здається, так? Ну от, до, до дракона звернутися. Наступна у нас точка, точка плодючості. Так, зародження життя. Вона дуже класна для тих, у кого вона розташована на різних городах, фермах, в садочку, на дачі. Вона дуже класно відповідає саме за, за зародження нового життя. Так? Тобто у вас підвищиться реально плодючість ваших дерев, ваших культур різних і тому подібне. За неї відповідає кельтське божество Беленус. Тобто ви можете пошукати, як він виглядає. Він такий схожий, як на сонечко. <laughs> От, ем, активація включає цю точку на шістдесят першому вимірі, пов'язана з нашими сексуальними залозами. Тобто так, знову ж таки, з якими залозами? <laughs> Ну, до речі, можете перевірити, якщо є у вас ця точка, чи на цій точці можна активувати вашу кундаліні, бо все з усім пов'язано, так? Вона дуже часто розташована на перехресті різних позитивних мереж геобіологічних, зовсім різних, так, бо їх там багато є. Ми ще їх зовсім не розглядали, тому я просто так кажу загально. Активація найкращим чином потрібна на перше лютого або на перше травня. Це найкраще для садочків. Але, в принципі, ми можемо її активувати в будь-який час протягом року, будь ласка. Просто так як це таке трошки пов'язано з кельтською культурою, так, ну, ці кельтські дати, вони Вони важливі. От, якщо ви можете, ну, в принципі, вже перше травня пройшло, так, до першого лютого ще дуже далеко, тому якщо ви її в себе знайшли, та вона ще знаходиться у вас десь в садочку, активуйте. Але спочатку ж перевіряємо, чи вона гарна, чистенька, так? Е, значить, коли ми її активуємо, вплив сонечка, ну, звичайно, позитивний вплив, який допомагає нашим рослинкам, він дуже сильно е, підвищується, посилюється в позитивному смислі. Хто не цурається, так, звертатися до божества, яке відповідає за цю точку, наприклад, Беленуса, до нього можна звернутися з таким, з таким проханням, як наглядати за рослинками і за тваринками в цьому місці, тобто за різними царствами. І він це зробить з великим задоволенням. Звичайно, не забувайте про подяку, вібраційну подяку, правда ж? Дуже цікаво, що коли йде таке звернення, ну, як пам'ятаєте, ми розглядали у відео різні плани співпраці з тонкоматеріальним світом. І от коли ми, наприклад, просимо допомоги у когось одного, він може закликати в собі в допомогу з інших там, цивілізацій, духів, божеств, янголів, тобто інших присутностей може собі в допомогу викликати. І, до речі, дуже часто на співробітництво йдуть саме представники підземних цивілізацій. Можуть вам допомогти, якщо є якийсь дезекілібр, якийсь дисбаланс в цьому місці, то вони можуть допомогти. Але саме те, що стосується рослин і тварин. Отак. У нас наступна точка часового заземлення, за яку відповідає Крішна. При її активації у нас це яке це включається, п'ятдесят сьомий вимір включається. У нас активується наш плексус візіонер, це сонячне сплетіння візіонера, це, по суті, чакри в астральному тілі, які ми ще не розглядали. Але вони там є, і вони функціонують, так? Або ви шукаєте місце розташування цієї точки, якщо ви так, вам випало, що вона у вас десь є, то ви її шукаєте абсолютно самостійно, або можете звернутися до Крішни, і він вам допоможе. Е...
А, ну так. Ця точка дуже специфічна. Е, ну, по-перше, що вона нам дає? Вона нам допомагає, допомагає синхронізуватися з біологічними ритмами. Так, от, наприклад, у кого є проблеми там з засинанням чи ще з чимось, не знає, що він хоче, від'єднаний від свого тіла, від його біоритмів, не знає, які вони у вас є. Ну, особливо з цими подіями, які відбуваються в Україні, то воно не дивно, що таке може бути, то ця точка і активація може в цьому допомогти. І вона дуже допомагає заземлятися під час різних шаманських ритуалів. Тобто, якщо ви, наприклад, людина, яка займається певними шаманськими практиками, магічними практиками, також астральними, до речі, подорожами, тобто чимось таким, коли ви чи покидаєте тіло, чи кудись йдете, так, подорожуєте в часі, то ця точка вам дає заземлення, необхідне заземлення, щоб ви точно <laughs> повернулися додому і не загубилися в часах, простово-часових вимірах, так? Ну і взагалі, якщо є якісь проблеми з часом, адаптації до часу, наприклад, ви переїхали там з України в Америку, так, тобто у вас є оця адаптація, важко, ви знаходите цю точку, активуєте, сідаєте в неї, виражаєте намір, і все у вас стає добре. Наступна у нас точка по діаграмі йде точка підношення, і ми її вже розглядали, тобто у вас вся інформація вже є. Далі. У нас точка зіркова. При її активації активується тридцять сьомий вимір. Також вона пов'язана з нашим, знову ж таки, плексусом, сонячним сплетінням, цим дітонародженням. Так, знову ж таки, астральне тіло наше активується. Або шукаємо за допомогою інструментів, або інтуїтивно, або звертаємося до божества, яке за цю точку відповідає. Божество цієї релігії Растафарі, жах. Так, я вам спеціально тут відкриваю. Я знайшла. Ось воно. Ось таке цікаве божество. Тобто можете подивитися в інтернеті. По-нашому воно пишеться французька, ну чи англійська J A E H. H. <laughs> Жах. <laughs> От, тобто ви можете до нього звертатися. Активація можлива хоч коли. До речі, це одна із єдиних точок, яку можна активувати не тільки вдень, а і вночі. І достатньо лише попросити. Тобто, прям спеціально до когось звертатися, можливо, вам зовсім не потрібно. Вона під'єднує це місце перебування до центрального сонця галактики. І найкращим чином її активувати так вашим наміром під час медитації. Тобто ви можете навіть зробити собі ту невеличку медитацію, посидіти, уявити, як під'єднується ваше місце перебування, проживання до центрального сонця галактики, і, будь ласка, виражайте намір, відчуйте це так. Тобто можна почати з серця, виходити по всьому тілу, ваш там дім, квартира, що у вас, де ви живете, за межі міста, села, за межі країни, за межі вашого континента, планети, виходите аж до центрального сонця, ну і потім потихеньку повертаєтеся. І, в принципі, все буде активовано. Дуже легко і просто. Наступна у нас точка – це смарагдова точка. За неї відповідає дуже відомий в Україні <laughs> скандинавський бог, божество Один. Так, ті, хто любить руни, його вже знає. От, до речі, пов'язана з нашою вилочковою залозою, а в нас вже є про це відео, це наш захист, тому це прекрасно для нашої вилочкової залози. Не забувайте її частенько перевіряти, її чистоту, її рівень життєвої енергії. Так, користуєтеся ви чи ні, активуєте чи ні, відчуваєте чи ні, тому що вилочкова залоза – це наш щит. Активується ця точка на сорок п'ятому вимірі. Ми її, до речі, знаходимо дуже часто там, де знаходяться мережі смарагдові, це, знову ж таки, мережі підземелля, і це дуже-дуже позитивне. Це одна із новітніх мереж, які показалися зовсім недавно. Ну, як недавно, там, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі шістнадцятий, ну, в цих роках. Тобто не так вже й давно вони були відкриті.
І вона, отже, активується, знову ж таки, в день, будь-коли, але діє на місяць. Тобто її активація, цей стовпчик, який ви активуєте енергетичний, він буде діяти рівно місяць. Дуже сильно піднімає рівень глобального імунітету всіх, хто живе в цьому місці. Неважливо, чи це людина, тварина, рослини, і відновлює нашу вилочкову залозу. Тобто, от у кого є якісь проблеми з вилочковою залозою, хочеться її почистити, наповнити енергіями, помедитувати з нею, коди активації і очищення в цьому місці, якщо у вас є ця точка, це просто супер. І, до речі, так дійсно я собі записала важливий момент. Цей перевірте свій рівень глобального імунітету до того, як ви посиділи в цій точці і помедитували на свою вилочкову залозу, і після. І розкажіть мені, як змінився рівень вашого глобального імунітету. Ну що, на сьогодні, думаю, вистачить. Наступні точки зовсім скоро. <laughs>